Опа. Кіт здоров. Здоров. Це шосте березня. шосте березня, не двадцять четвертого року, вже двадцять п'ятого. І я просто не вірю собі, як це так швидко, як пройшов рік. Це, типа, як вообще? Це ти взяла в машину часу і просто мене перемістила в, в часі. Мені більше не шістнадцять лет, і я не закінчую школу. А я, а мені сімнадцять, скоро вісімнадцять лет, і я на першому курсі. Ти вообще якась... Я, я не знаю. Я не знаю. На, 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 начарувала мені просто рік з нічого. Я жартую. Кіт. Мене просто, ну зараз просто буря емоцій. І я не знаю, я не знаю, як їх трошки угамити, бо тому що, бо тому що рік, рік, ми зустрічаємося рік. З річницею тебе. Я перше, ну, типу, перше за все я хочу подякувати тобі, що ти зі мною постійно. Ти постійно поруч, навіть якщо ти в Надвірні, а я десь в Чернівцях. Ти постійно а тут, а, в кишенці з Кока-Колою. <laughs> Да, я дуже тобі за це дякую. Я знаю, що ти підтримуєш мене в будь-якій ситуації. Підтримуєш, коли, коли мені складно, коли мені треба трошки чийогось плеча, і ти постійно це зробиш для мене. Я дуже appreciate this shit. Да. Е, ти, а, коротше, я це записую п'яте, п'яте, не видно. Е, коротше, п'яте березня, годинка пів шоста. І от. Вчора ти мене запиталася, що це я слухаю депресивну музику. Так от, ніхуя я не слухаю депресивну музику. Я сказав, що я граю піцу. Ніхуя я не граю піцу. Я просто це мені здається, що це в мене, блядь, мільйонний дубль, блядь, записати це відео. Бо в мене, блядь, то нахуй... Чо-то, чо-то, блядь, хтось зайде, то, блядь, хтось починає тут нахуй ем, попадати чо-то в очі, то ще щось. Ну, коротше. Рік, блядь, триста шістдесят п'ять днів, п'ятдесят дві неділі і дванадцять місяців. Це дуже багато, якщо що. Якщо ти не знаєш, це прям... Угу. Да. Я от просто останні, мені здається, два тижні, чи скільки там часу, е- Коли слухаю пісні виключно, типа, з, з бібліотеки. Є деякі пісні, є стопка пісень. Я собі зробив з них плейлист, який назвав е, Кіт Рік. Е, я, типа, тут їх е, не так багато насправді. До речі, дванадцять рівно, як місяців. Е, це просто стопка пісень, які я просто собі асоціюю з тобою. Це ти. Це ти як пісні. Е, і коли вони мені попадаються, коли я йду в унік, вони просто, типу, мене виключають секунду. Я стаю десь просто в астралі, я десь в, в космосі, я не знаю, коротше. І в мене переселяється просто мозок і серце, вони йдуть кудись. Не знаю. Не знаю, куди йдуть. Вони просто від мене біжуть. І я не можу їх зловити. І, типа, я виключаюсь прям, конкретно виключаюсь. У мене просто настільки дереалізація ловить, що я, типа, блядь, чого... Ну, типа, у мене думка зразу, що я просто пройобую час. Я не з тобою в Чернівцях десь. Я міг би зараз бути, ну, типа, десь з тобою, просто проводити час з тобою. Дивитися TikTok, грати там каву, піцу, блядь, їсти піцу. Що хочеш, блядь, робити? Ну нахуй не сидіти тут в Чернівцях, розумієш? І, ну, типа, мене... Вот. Да. шосте березня. Я просто, блядь, не вірю нахуй. Я просто, ну, типа, я не вірю. Ми, ну, типа, ми кожен місяць рахували місяці. І я думав, типа, там перший місяць, другий, третій місяць. Що у нас, типа, що у нас, ну, я, я не знаю, до року ще, блядь, копа місяців. А воно, блядь, просто відчувалося як дві секунди. Я не відчуваю, що пройшов рік. Я відчуваю, що пройшло два дні. Так ніби я позавчора лишень е, сидів з тобою на лавочці біля Смарагду. Е, сміявся, клеїв жуйку під е, лавочку і поцьомав тебе. Да, перший вниз. А потім в губи. Да. Е, до речі, я не пам'ятаю, ми щось там говорили, чи ми почали зустрічатися, я так і не пам'ятаю, чи ми офіційно почали зустрічатися, чи ні. Якщо ні, е, Йордана, ти станеш моєю дівчиною?
Якщо що, напиши мені в телеграмі. Або в інстаграмі. В тебе є мої всі контакти. Да. Я для тебе не mysterious. Да, це, ну, типа... Я думав, м- ну, типа, у мене попередні дублі займали, блядь, по півгодини. І... Просто я там говорив просто, блядь, ну, про все, що у нас, типа, було за цей час. Я просто згадував якісь класні моменти, а зараз я вирішив, ти теж це все знаєш, кіт, я, ну, типа, я просто хочу тут, хочу тобі просто подякувати, що ти зі мною. Весь цей час. Ти та, кому я можу написати, яка, блядь, просто кине нахуй все і е, просто, блядь, лишить все і, блядь, мені відпише. Навіть коли миєшся, ти мені відписуєш. Це, блядь, вообще як? Ти, ну, типа, коли ти розумієш, що людина, блядь, кидає мільйон справ, щоб просто поговорити з тобою, чи позвонити з тобі, чи записати тобі кружочок, ти, блін, офігеть просто. Да, я дуже тобі дякую за це. Це дуже приємно, тому що я ніколи не відчував такого. І надіюсь, що ніколи більше не буду відчувати це від нікого іншого, тільки від тебе. This is too emotional. Давай, короче, я включу якусь пісеньку на фоні. Uh, I smoked away my brain. This shit is so fucking uh, embarrassing. Mm, ти можеш сказати, ніхуя вона не, не, не заїжджена. Вона ніхуя не заїжджена. Не пизди мені на неї. Це пісня, як перша пісня, ну, не здається, якась там, ну да, одна з перших пісень, яка, яку я в тебе спіздив. Sorry. Sorry, що в тебе охуєнний смак у музиці, Йордана. Е, Sorry, sorry. Ця пісня була прослухана мільйон разів, коли я йшов на захист. З надією, що ти там теж будеш. І, блядь, я цю пісню ще слухав, я, ну, типа, блядь, та я кожен раз цю пісню слухав. Але я пам'ятаю точно момент, коли я е, щось там, щось там траля. Коротше, я йшов на захист, е, а в той день захист, на захисті ти попросила мене жуйку. I was out. I was really out.
Просто, блядь, жуйка, це просто настільки нас об'єднує, настільки, настільки, блядь, така символічна хуйня, що... Ага, жуйка. Блядь, ці жуйки у нас повсюду. Е, ми поклеїли жуйку на лавочку. Ми жували жуйки просто, блядь, протягом всього нашого зустрічання. Це щось, типа, unbelievable. Я не знаю, я до цього жуйок, ну, типа, вообще майже не їв. You are the one who made me doing this. And I really like жуйки. Особливо з кавуном. By the way, ти жуйка з кавуном. Ти не лохина і ти не нова bubblegum. Ти е, кавун, literally. Ти жуйка з кавуном. Твій запах. Коли, ну, типа, коли ти їш цю жуйку, ти просто, ну, типа, так ніби я їм, ну, тебе. Так ніби просто всю тебе е, помістили, ну, типа, отаку малесеньку штучку, і ти приймаєш цю штучку, і це як якийсь просто наркотик. Е, да. Я не хочу, чесно, забирати в тебе багато часу, я знаю, що ти не любиш таке. Я знаю, що ти любиш, коли твій час, час чан, ч, ч, чан, чанують. Чанують. І да, я трошки, трошки менше це відео зроблю, десять хвилин і все. Достатньо буде. Так. Е, я не знаю, я напевно, що тобі сказав, що пішов кудись е, на день народження до Яріка, напевно, що, напевно, що. Якщо це проканало, sorry, що я тобі набрехав. Я насправді... Е, насправді я десь на складі. Мене Ваня покликав з собою на склад, і ми, коротше, я такий, чо би не заробити лишні деньги. Я не знаю, коли в мене ця зміна закінчиться. Не знаю, без поняття. Да. Е, потім я надіюсь встигнути в гуртожиток до пар, помитися і піти на пари. Да. Я не типаж. Boombox. Boombox is fucking amazing. I don't know. Я, типа, блядь, до тебе я знав пісню, блядь, вахтерам. Може ще якусь, типа. Но ти просто відкрила мені очі на нову групу. Я дуже тобі за це дякую. Це просто інший якийсь вид музики. Це, блядь, вище всього, мені здається. Да, коротше, не буду затягувати довго. Е, я тобі знов напиздів.
Я жду тебе сьогодні в шостій вечора на нашому місці. Дуже класно, якщо ти прийдеш в тих самих речах, в яких ти була шостого березня. Кіт, я тебе дуже люблю, ціную і чекаю.